Друзі, всім наші вітання. Команда FreshAuto, як завжди, вітає вас. Знімемо для вас черговий відеоогляд ось такого автомобіля. Це Volkswagen Tiguan. Того, що він на авторія ми вже закинули, а відеогляд ми ще не зробили по ньому. І ви думаєте, що там з ним щось не так. Але це зовсім не так. Абсолютно з ним є все добре, все класно. Зараз швиденько я вам зніму і покажу. Як то кажуть, ви мали розуміння, що цей автомобіль дійсно є хороший. От, в хорошій комплектації. Він пригнаний з Європи, саме Швеції. От, повністю весь цілий, без ніяких моментів по цьому автомобілю. От, і що саме головне, що дана автівка має high line комплектацію, чистий 20-й рік у вас буде техпаспорт, не 19-й, а чистий 20-й рік у нас буде техпаспорт по автомобілю, 2-літровий дизельний двигун, 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, семиступка мокра, одна з найкращих та найбільш витриваліших коробок в лінійці ВАГ групи. І ще один приємний бонус плюс по автомобілю, що даний автомобіль у вас має оригінального пробігу 78 тисяч. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно по регламенту вона обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких нюансів з даним автомобілем у нас немає. Так що ось такий тігуанчик в сірому прикольному кольорі, от в high line комплектації. І що, зараз біжимо, вам покажу про цю комплектацію, потім зробимо заміри по лакофарбовому покриттю приладом по автомобілю та покажу його зовнішній та внутрішній стан та сліди від експлуатації. Отже, погнали по high line комплектації. Що маємо? Оптика топова, максимальна, вона є адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку, Full LED оптика. Дуже класно. Далі. Диски у нас 19 розміру, ой, 18 розміру, вибачаюся, оригінальні 18-ки. З зимовою вже гумою. До речі, гума тут практично як нова, зимова, Bridgestone, дуже класна гума зима встановлена на автомобілі. Потім біжимо, прикольна фішка є тут, що в автомобілі є безключовий комфортний вхід. Тобто це дуже класна опція по автівці. Так, далі сидіння у нас ідуть ергокомфортні. Це у нас іде текстиль з алькантарою, ось така комбінація у нас. І класно, що ці сидіння мають круту бокову підтримку для спини, для колін, от, та для ніг. І ще один такий фішка, так, вірніше, така фішка в цих сидіннях, що в них є функція масажу. Тобто в передніх сидіннях є функція масажу. Так, є, побігли. Потім зразу ж сідаємо в автівку, запускаєте, бачите, кнопочкою автомобіль, нікуди ключа нічого вставляти не треба, запускаємо.
Так, на холодну трішки довше запускається. Так, автомобіль запустився, все працює чітко, справно, коректно. В ключі батарейку тільки треба замінити, а так все є добре. Далі цифрова панелька приладів у вас є в цій комплектації, підігрів дзеркал є. Далі шкіряне мультикермо ось так виглядає. І по ліву сторону маємо ось ці кнопочки. Це у нас є адаптивний круїз-контроль даного автомобіля. Маємо в допомоги асистенти в допомозі водію Lane Assist та Front Assist, тобто рух по смугах та Front Assist, якщо водій не реагує на перешкоду, то автомобіль сам гальмує. Є, потім біжимо сюди, магнітолка у нас Discovery, вона йде сенсорна, напівсенсорна. От з трьохзонним кліматом контролем, бачите, можна три зони клімат-контроль любий обрати, з функцією очищення повітря та з функцією оригінальний вебасточка. Вебасточка собі можна програмувати конкретний час та день запуску, у вас буде цілком теплий, класний автомобіль. І, до речі, в цій вебасточці у нас, бачите, є пульт керування цієї вебасти, дуже реально приємна штука в таку погоду, особливо як зараз, що ви сідаєте цілком теплий автомобіль. Так, до того всього маємо українську мову, це все по заводу, ніхто тут нічого не перешивав, не шив. Маємо українську мову, Android Auto, Apple CarPlay. От, маємо підсвіточки амбієнсу тут по салону в картах. І, до речі, є підсвіточка ось тут у нас в порогах водія та переднього пасажиру є підсвіточка. Є підігріви у нас сидінь, підігріви керма є, старт-стоп, самопарковка, ось ця кнопочка, ось бачите, самопарковка. Далі парктроники 360 та камера заднього виду, коліщатко для зміни руху режиму їзди є, електроручник та автохолд. В принципі, швиденько пробігся, вам розказав, тобто все, що треба, тобто безключовий, цифрова панелька, оптика, правильно, все є на даному, як то кажуть, автомобілі. Так, є, це все я вам сказав. Позаду ми маємо по комплектації так само підсвіточка амбієнс по картах, керування третім кліматом маємо. Ось такі зручні столики на далеку дорогу собі можете для зручності відкривати та користуватися. Так, підсвіточки є, це сказав, біла стеля у нас, сидіння комбіновані. До речі, задня оптика у нас також максимальна, вона повністю ледовська в цього автомобіля. Кришка в нас електробагажник має. Вірніше, електрокришка багажника є, полочка є, електрофаркоп у нас є, кому потрібний фаркоп. І є повністю всі ці, як вони, домкрат, компресор, клей, то все є повністю по комплекту даного автомобіля. Так що ось така автівка у нас є для вас. Реально прикольний колір по автомобілю. От класна комплектація. От і хороша реально буде ціна на даний автомобіль. Так, є. Тепер швиденько вам робимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, що ніяких там моментів по ДТП тут не було. По лівій стороні 129, 122, 138, 118, 118, 130, 125, 125, задня кришка багажника 126, ще раз 126, 105, 123, 123, 118, 126, 126, 120, 120, капотик у нас 130, 138, 124 дах, 124, 125. Бачите, зробили замір по лакофарбовому покриттю. Повністю автомобіль є весь в нормі, без ніяких моментів, що там щось фарбувалось, чи робилось, чи перелаковували. Все повністю в хорошому оригінальному стані, який виїхав він з заводу по цей автомобіль. Так, є. Тепер щодо слідів по експлуатації по даному автомобілю. Що в нас явно? 78 тисяч, тут вони зовсім мінімальні, практично їх немає. Але, друзі, маємо пару дрібних сколиків, там зовсім, я не знаю, пару-пару. І там, не знаю, навіть десь їх бачив. Зараз вам постараюсь знайти. Ось тут на капоті ось такий маленький дрібний сколик є. Десь я бачив ще на крилі, на оптиці і трошки на передньому бампері. Да, десь є ось такий дрібний, не ось це, а ось це дрібний сколик, якийсь він є. О, а так все абсолютно в нормі, по кругу автомобілю все добре, ніяких немає, знову ж таки, ні подряпин глибоких, що вам потрібно фарбувати, чи там щось реставрувати, там ту царапину, чи вм'ятину, чи викатати, такого тут нічого немає. Все абсолютно є в хорошому, нормальному стані в цьому автомобілі по кругу. От, тобто повністю він відповідає пробігу 78 тисяч, пошкоджень також ніяких немає ні по пластику, ні по дисках пошкоджень немає, все є в хорошому, нормальному стані з даним у нас автомобілем. Ну і по салону у нас, по салону, що тут? По салону також все в нормі, бачите, це карта водія, тут все добре. Ось це у нас проєм водія. Бачите, пластик в якому стані, гляньте, він практично тут як новий цей пластик. Ось так все добре. Ось тут поріг, лак з фарбою також на місці, ніхто такий не їздив, що там ноги не піднімав, все добре. До сидінь абсолютно ніяких зауважень немає. Всі бокові підтримочки, все класно, чітко, так як мало би бути. Тобто ніяких ні порватостей, ні плям, нічого немає. Абсолютно все гарно по сидіннях. До керма пробуємо, також моментів немає, ніяких пошкоджень, тільки якісь трошки десь він чимось був вимазаний, ось так чуть-чуть видно його, але це не пошкодження, можливо, це десь і дочистилось би на детейлінгу. Потім підлокітник, КППшка, переднє сидіння пасажира ось так виглядає.
От. Так що абсолютно хороший задовільний стан на пробіг 78 тисяч. Так, до цієї карти також ще ніяких зауважень нема, не бачу. Тут ця арка, цей проєм, ну реально гарний. Бачите, який стан. Потім ось тут. До речі, в автомобілі приємно пахне, ніхто не палив в автівці. Клімат. Ще раз. Ось так. Ось так себе стеля, без ніяких дефектів, бачите, нічого ніхто не пхав критично якогось великого в багажник речей, тобто нічого не поцарапали. Так що, як на мене, абсолютно хороший, класний стан даного автомобіля. І, ну що, блін, і 20-й рік, типу, як не крути. А, по задньому бамперу. Трішки десь я по задньому бамперу щось бачив, якісь таких моментів пару. Не знаю, ось тут, бачите, така коцочка маленька є. А так, плюс-мінус все добре. Так, по багажнику ось тут, значить, пластик норм, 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 норм. Тут все добре. Тут пластик також збережений. Ну і по правій стороні, я думаю, що тут ситуація аналогічна. Карта задня права. Потім ось ця арочка, бачите, в хорошому стані. Так, є. А, трішки ось така є підтертість, бачите, задня права арка. Ось так десь трошки ногою зацепив. От. Так, тут все good. І передня права карта. Знову ж таки, VIN-код кому потрібно. І ось так поріг виглядає поріг. Бардачок, торпеда взагалом. Ось такий момент по автомобілю. Так, є. Отже, якщо взяти взагалом по автомобілю, трішки пару сколиків, я не рахую, що якийсь момент. Далі задній бампер має пару коцок і задня права арка. Десь там ногою ногу не підняли, зацепили, є момент десь пошкодження, таке типу мінімальне. Але, друзі, це все робиться, це все можна сполірувати для себе. От що і довести його, щоб цей автомобіль був в нормальному класному стані. А так все абсолютно дуже-дуже класно. І що саме головне? Тепер саме головне це те ціна питання. От по цьому автомобілю, отже, автівка у нас чисто 20-го року, свіжо пригнана з Європи, не їздила по українських дорогах, в high line комплектації, дуже класній. Ціна питання на віддачу буде цього автомобіля в районі там десь 33 тисяч. Так що, друзі, хто шукає собі свіжий автомобіль з мінімально малим пробігом в класній комплектації, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, ви покатаєтесь на ньому, ми вам надамо максимум інформації по цьому автомобілю, тобто, що потрібно, якісь діагностики, перевірки, сервіси, будь ласка, все вам з'їдемо, покажемо, розкажемо. Кому треба історія від офіційного дилера, можемо дистанційно вам скинути її ту історію, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем є все добре. Так що всім вам, друзі, гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді. Пока-пока.